Привіт! Мене звати Нейнері, і це мій перший огляд на скетчбук. І так, ось так він виглядає, бузька. Це скетчбук від Art Creation. Я його купила 28.03, але почала вести трішки пізніше. Ну, він такий маленький, квадратний. 12 на 12, нормально, я вважаю. Тут я записувала соцмережі, які я планую вести або які веду. Оці я веду більш активно, а оці тільки в планах. Твіттер вже не актуальний. Так. Це викраска моїх маркерів, які були на той момент. У мене їх було небагато, бо я їми не малювала. Ну і зараз, в принципі, не малюю. Ось сторінка я тут заклеїла. Отут був жах. Я не пам'ятаю, нібито в телеграмі я вже виставляла деякий скетч, чи ні. Ну, якщо я знайду цю картинку, то я десь сюди кудись вставлю. Так. О. <laughs> Це такий миленький скетч Мирона і Єви. Вони best friends. Ну, я не знаю, як зараз, бо ну, тоді були best friends. У нього дві робочі назви цього мальопису. Це "Зорі зійшлися" і "Два герої". А це Мирон. Ой, це Захар і Мирон. Вони, типу, вони брати-близнюки, але виросли, то стали трішки, ну, геть не схожі. Угу. Угу. Я не знаю, що це. Це, знаєте, я хотіла зробити мем, типа, ніби вони дивляться на щось таке. А, не цікаво. Потім щось видають, вони такі: так, так. Це, до речі, Захар, Мирон, близнюки. А це їхні друзі в їхньому світі, бо там по сюжету вони як зникають, не помирають, але зникають з свого світу. Це око. Так. О! Я не можу. Вони з цього смішують. Це один день ще. А, це один день. А, оце є скотч. Оце декоративний скотч. Я купила разом із банкою, в якій він продавався. Там було три штучки, я всіх купила і мені банку подарували. Така, ура! Це кіт. Це Мирон і кіт.
Ну, я не знаю. Це так смішно. Мирон дуже любить носити чокери, а кіт такі як водолазки, з рукавом чи без йому не важливо, коротка, довга теж не важливо. Щось таке. Так. О боже. Персонаж із іншої історії. Арон і Стейсі. Я купила як акрил в штучках. В штучках купила акрил за щось 15 гривень, такенька баночка. І оранжевий був зіпсований, а блакитний майже вже зіпсувався. Я в шоці. Боже, я кому не покажу, ця розгортка подобається моїм знайомим, друзям. А мені вона ні. Тут забагато всього. Це Зої, а це Блейк. Хтось дивився Блейк Майерс? А, це Захар, це Мирон в дитинстві, Єва і Кіт теж в дитинстві. Було дивитися своїх старих малюнків. А, це щось на особистому. А, це мій плани. Як бачите, один день пройшов успішно, і далі мій провал. Так. Ну, на камері краще видно, ніж я думала буде. Це, але боже, яка рука. Ви бачите цю руку? О боже. Це хто у нас? Це Агата. Це у нас Агата. Вона головна героїня. Ну, я не знаю, моя історія про сни. Вона мені наснилась просто. О, це я передивлялась Лего Ніндзяго. І тепер по цих персонажах у мене буде роблю аніматік. Фандомним. О, боже. Але я хочу зробити так, щоб це була окрема історія. Ну, типу, не зв'язана із Лего Ніндзяго, яке воно є. Там, до речі, 16 сезонів. Як це мило. Криво і мило. Це Нія. Чи Мія правильно? Нія, Мія, Джей. А, це вже сюжетка. Щоб ви розуміли, в мене вже в голові є план по цих персонажах фандомних на 6 сезонів. О. Перша історія, друга, третя, четверта і п'ята. Це вони зараз в якій? Третій чи четвертій? Коли оця Блін! Жия. Оце Жия. Жия, блядь. Ложись. Жия. Вона щось чула, що... Ну, в неї ж немає сили стихій, щось таке, бо вона прийомиш. І відчула свою некорисність. І тому, коли всі поїхали на місію, вона взяла той мандрівний чай, свалила в інший світ, загубила чай, це принцеса того світу. Вони не знайшли ніяких результатів, як вона може повернутися в свій дім. І вона плаче. Так. О. Я не пам'ятаю, як звати ту принцесу. Вона ніби з 13-го сезону. Ні, не 13. Я не знаю, як я ставлюсь до всіх цих шипів. Шипів. О, а це Фаєр. А син Кая. Угу. О, соняшник. Це перелік персонажів із мальопису «Світ пустощі». Я просто намалювала соняшник, думаю, що намалювати на цій стороні? Я не знаю. Так. А це вже... Блін! Блін, я геть старію. Я забуваю імена своїх персонажів. Це Аделін. Я дивилась в інтернеті, то Аделін і Аделіна — це два різні імені. А ти хто? Тебе ім'я на Г. Грей? Це хотіла намалювати скелет. Не вийшло. О, це Кліфорд. Він із того розряду персонажів, якого я просто вигадала з нуля. Бо в мене є персонажі, які сняться, фандомні, з нуля і із спогаду силуету, щось таке. Так, він до іншої історії, без назви, але середньовіччя і попаданка. Це саме головне. <laughs> Ну, що я скажу? Я бачу деякі проблеми. Може, це так. Пофіг. Саме ідеально описує, що я тоді думала. Так. Угу. Це тоді був мій психологічний стан. Щось таке незрозуміле, невнятне. Оце, до речі, я. Я раніше себе малювала червоного кольору, тепер я просто все біла. І волосся також.
Ну, соняшники це просто розслабляє моє серце і душу. О, а це Мирон, Захар, Мирон в дитинстві. Мирон, вони із Харкова, до речі. Тому, коротше, розказую історію, як два харківські хлопці вирішили прийти на українську. Вони були малі, були на морі. Мирон почав там грати в пісочку з якоюсь дівчиною, вона була україномовна, він теж захотів говорити українською мовою, так і сталося. Але оточення їх таке, ти що, із села, чи щось таке. А Мирон такий, а мені похуй, почав читати тільки українською, споживав контент теж більш-менш українською, або хоча б від українців. Намагався з дитинства і в школі, і кругом, і з друзями. Його за це навіть сварили вчителі, однокласники його не розуміли. Казали, говори нормальною мовою. Мирон такий, а мені похуй. А Захар тільки там говорив українською. О, це як я намагалася статіки робити. Господи, прости. Це моя персонажка до Стар проти сил зла. Дочка ніби як Стар і Тома. Я не знаю, мені подобалась їхня динаміка, але я подивилася тільки перший сезон. Далі я нічого не дивилась, тому не знаю. А це що? А це теж малювала, щоб намалювати. Мені подобається, але в мене було тоді дуже мало маркерів. Тому особливо не розгуляйся. Це натура. Ой, це не натура, це фігура з голови. А це тепла холодна гама, але тут навіть фіолетовий якийсь теплий. О, а це Захар, типу, він ж була гроза району, його всі знали, він когось зачепить, як оцей Мирона побили, він прийшов побив її, Мирон такий радий, ха-ха-ха. О, це теж, це навіть не маркери, це фломастери дитячі мої. Це Альт. Люблю Альт. А трошки бешена, але я її люблю. Ну, кольори тут погано підібрані, бо я не хотіла, щоб колір повторювався, але... О, це Лола. Вона мені подобається. Мені не подобається, як я шкіру зробила, бо біле. У мене в очах виглядає біле. Ага, камера передає, оце, знаєте, це помаранчевий колір. Але більш до червоного, а це такий як...
Угу. А це більш такий на камері, як горчичний, не знаю. А це помаранчевий. Так, тут написано: читай, бля. Я мала читати книжку по цій анімації, не дочитала. Мирон. Дивний. О, це Мирон. І Ширлі. О, Мирон Ширлі. Вона в нього закохана, підкатує всяк. А він такий, що за хуйня, блядь. Це також Ширлі. Мені не подобається тут оце. Я казала, що в мене мало кольорів. Це фіолетове, це навіть не маркер і не фломастер, це маркер, який виділяє текст. Ось так. Так, о, а це батьки Ширлі. Чарльз, Паріс і Мирон. Він самий старший, бо він, типу, цей, як адепт, безсмертний, цінитель свого світу, може переходити будь-який світ, окрім свого. Це буде довго і запутано. Вони ще не скоро зустрілися від початку історії. Ну, хай. О, а це Захар і Мирон. <laughs> Поцупили кредитку в Ернеста. Ну, як поцупили? Він казав, що купляйте, що хочете. Вони накупляли всякі фігні. Такі, нам пизда, нам пизда. О, це килим. Мені подобаються дивні такі імена, як Кіт, Килим. Ну, це килим канонічний, це я подумаю, це він 75 років, йому тут 22, десь так. О, а це я випадково купила в художній лавці синій, о, ну, якийсь там блакитний, точніше, жовтий і зелений. І так вийшло, що вони всі змішались мені в зелений колір. Який би я колір не мішала, був би зелений. Така, бля, що я наробила? Так. Це в нас таз, тазу, кістки тазу. Вчились малюватися, розгортка більш-менш нормальна. На камері не так нормально, але нормально.
Це ситуація життя. Захар, Захар, де я? Тут у церкві. Мирон повернув не туди, щоб піти до гуртожитка, і вийшов до церкви, блядь, до церков. До церкв, о! Ну, вони живуть на Почайній, київській, вже вчаться. Це просто ситуація життя. Я теж так заблудилась така. Мама, де я? Я йшла по дорозі і вийшла біля церкви. Так. Це Чарліс, одна із тих персонажок, які пішли від фандому. Це перша її версія. Вона пішла від фандому Undertale, це її друга версія і це остаточна. Так. Це я намагалася в стопи. Угу. А, ці пісні, які я слухаю, бо Spotify мене задовбав. На якусь фігню. Рекомендую, то я виписала деякі пісні, які я тоді чувствувала, слухала на постійній основі. А я тут хочу міняти кольори йому на жовтий. Це ніби колір їхньої аури, синій, червоний, бірюзовий. І має бути жовтий, не фіолетовий, бо фіолетовий більш підходить їхній мамі. Так, а тут кіт, я зазвичай купив якусь дорогу річ. Такий жаліється, що в мене тепер немає грошей, позичте. О, а це Август. Ця скотина мені подобається. Він, як придумався, спонтанно. Я просто така, а, ні, він не спонтанно придумався. Мені приснився його образ, що все в білому, і я його доробила. Він в моєму всесвіті як пустощ, як оця чорна діра. Він і не чорна діра, і не всесвіт, але більш схильний до чорної діри. Наприклад, Альт теж і не чорна діра, і не всесвіт, але більш схильна до всесвіту. По типу до створення, а він до знищення. Щось таке. І він з ними так трошки мучив, типу нові іграшки, я вас ламаю. О, а ця розгортка мені дуже подобається, особливо цим. Ця. Це Мао, Джия, Айр. Ну, вони сваряться, хтось, чия вона сестра, бо він як навчається у Джея, а вона прийомна дочка Джея. Вони спілкувалися, а він як син Кая, теж спілкувалися, щось таке. Ну, всіма добре ладить, такий. Я прийомна, я не можу.
О, це якась така фігня. Я тоді щось вдарило, що таке, ні, треба це зробити. І це просто так буде сумно. Прикольно. Це Мирон, коли отака жовте волосся вибілене, це йому було десь років 16 чи 15. Ні, це 15 років йому було. Це 15 років. А, ні, це взагалі 14, то ж пишеш, а я туплю. 14 років, Ріта 14, вони найкращі друзі. Як Мирон із Харківської області, але переїхав в Київ, навчався там в школі, в інституті і так далі. Ні, далі ще немає, навчався в школі, в інституті, а Ріта, вона ніби як з Івано-Франківська, і переїхала в Київ теж на навчання тільки 2 роки назад. Це їм по 16. Тоді було. Тут вони зустрілися, бо Мирон часто до них їздив із Захаром. Це спільна їхня подруга, але найкраща подруга Мирона. Так, це Твел. Буся моя, я не можу. Ну, такі були прикольні. Це Джинджер, яка похожа на юну дорослу. Це Тейпл. <laughs> Тейпл це взагалі окрема персона. Це персонаж із Аватарії. Я була Тейплом. Мене всі хвалили, я потім, як удаляла гру, роздала всі свої подарки. Мене там було дохрильйон. А це Рей. Зараз я їх трошки оновила, десь отак буде. Це руки. Ну, типу, я знаю, що ви бачите, що це руки, але що мені ще казати? Я не знаю. Приколдесно. Трохи криво, або не трохи криво, але приколдесно. Обрубовка. Мені подобається оця обрубовка, це якась фігова, але вони двоє, обоє не закінчені. І немає дати, бо я ще мала надію домалювати. О, це Аліса і Лола. Мені подобається їхня динаміка. Вона, типу, як хіпі, вона нібито як теж, але ні. Ну, я не знаю, я ще в їхніх стосунках не так сильно розібралася, бо вони як пара створились тільки, я не пам'ятаю, але до 27 числа, 07 місяця. А це просто вже замалювала. Ну, вони такі двоє спокійні, повільні, така тиха, атмосферна має бути взаємодія. Так, це що?
Так. Це мої замальовки з пари. Опять не можу показати нормально. Так буду показувати. Тут мені не було куди діти наліпки із ноутбука, вже рік валяється. Я така, а, приклею сюди. Це альт. Тут, мабуть, ще Хейлес. Боже, я, мабуть, десь буду вставляти, хто це такі. Це я комусь малювала, я не пам'ятаю. Блін. Це що-небудь. О. І зараз стирив його морозиво. Як це мило, я не можу. Стільки спогадів. <laughs> А це Захар і Килим, вони best friends. Ну, типу, такої штуці, що вони як мають битися, як лицарі, чи щось таке. Я ще теж не дуже продумала, я тільки добре продумала відносини між Мироном, Захаром, Кітом, Євою. Боже. А це Мирон не любить, коли його лижуть, а кіт дуже любить, коли, знаєте, замість сьомчика щоку облизать. Кіт таке дуже любить, а Мирон такий ні. Тут він його вже набив, такий падлюка. Угомонись, порося. А це вже... Вибачте, я багато чого забуваю, це відносини втрьох. Це як воно? Це Адам і Мирон. Бутилка. З натури малювала. Це щось непонятно. Ну, незрозуміло. О, Мирон, Мирон, кіт. Мені подобається розгортка. Але Мирон тут такий бровастий сильний, я не знаю. Який такий прикольний, даже милий занадто. Ну, чи не занадто, не знаю, не знаю. Але що маємо, ти маємо. А це аудиторія моя, в якій я сиділа. Я вже не пам'ятаю, де тут що до чого, але нічого.
А, ось це Майна. Хотіла придумати персонажку з нуля, але вона мені не здалася, її вже не існує для мене. А це Єва і Захар. Вони як добре. Боже, вони такі милі, але. Це персонажі до моєї іншої історії. Мені приснився сон. Я зробила цю історію, що хлопець страждає про прокляття невидимості, і він навіть деякі речі може робити невидимими, якщо захоче. Або йому треба, коротше, три слої одягу, щоб одяг третього слою чи другого не зник. Це Діана, вона головна героїня, вона як учиться на журналіста, ходила по всяким заброшкам старовинним. Він там хотів померти, під цю заброшку підірвати з собою, чи щось таке. Я вже не пам'ятала це. Вау. О, а це моє улюблене тріо Вероніка, Юна, Паріс. Тут я намалювала Юну трохи більшою, тому їй Вероніка каже: тобі личать підбори. Вона типу вища, вона мала бути трішки нижче. О, а це я зробила гендер-блендер, я не знаю, як називається. Це якби вони були мої хлопці дівчатами, а дівчина хлопцем. Ну, в принципі, Адам і так може бути і дівчиною, і хлопцем, залежно від свого бажання. А Кіту, він на початку історії був лютий такий сексист, ненавидів все ЛГБТ, він не знав, що це таке. І йому некомфортно в тілі дівчини. О, типа, йому не подобаються дівчата. Йому в тілі некомфортно. Йому комфортно, він як нічого не помінявся. А він такий, ну, прикольно, прикольно, приколдесно. <laughs> Я не знаю, боже. Я вже забула, що тут таке малювала. А це вони вдвох задивились на цю пані чи пана. Я ще не придумала. А це рослинка. О, Адам. Але якщо я правильно розібралась, бо я тоді читала, то треба буде прочитати, бо я забула, то Адаму він підходить.
Так, це кленовий листочок. Ой, це вже кінець. Як добре, кінець. <laughs> Джун Лі. Дякую вам за огляд. Це було трошки крінжово, але дякую, що приділили мені трішки своєї уваги, часу.